Бувають такі дні, що сонця мало, І пада з рук усе, що не візьми. І скільки б серце щастя не бажало, і скільки б з неба не зійшло весни, а хочеться спинитися на кроці, зійти з шляху, як сходять з поїздів, щоб більш не рахувати днів у році, в яких у душу льють сумні дощі. Бувають такі дні, що віри мало, що всі молитви йдуть, як до стіни, і хоч би сто свічок зараз палало, і хоч би цілий рік тримать пости, а Богу затулило ніби вуха, і вдумливо мовчать усі святі. Здається, що зовсім ніхто не слуха, що коїться у грішного в душі. Бувають такі дні, що сили мало, і робиться усе з-під батога, немов усе натхнення враз пропало, і сенсу ні у чому вже нема. І навіть люди, що живуть навколо, і ті, що прописались у думках, лише беруть та не дають нічого, бо в них також безсилля у очах. Нажаль, душа чутлива, не зі сталі, її ламає, ранить, їй болить. Кріпись, людино, треба жити далі. Твоє життя – земна коротка мить. Живи її так, начебто останній цей день, і більш немає інших днів. В момент зневіри, кволості, печалі ще більш молись, люби, борися, вір.